Прийшла пора розказати, що таке є маточні кущі, бо дуже багато запитань саме про них. Маточні кущі можуть бути як великої форми і таким розгалуженим корінням і вже відростками, так і маленькі кущики. От мене можете поглянути, у мене відломався в цьому кущі, повністю зелена маса відломалася. Нічого страшного, маточний кущ може бути і саме коріннячко, ну воно є проросше із пагонами. Також маточний кущ і такий рахується, котрий має тільки коріння, але не має відростків. Не вся мультифлора пускає відростки осінню, вона проросте гарно весною. Так що відбираю собі кущі, кольори котрих мені потрібні для розмноження. Викопую, хоч вже пізна пора, але нічого, вони в мене приймуться і будуть рости. От такі кущики. І будемо висаджувати. Всі мої маточні кущі я висаджую у відкритий ґрунт, і вони зимують на дворі. Минулого року я садила в теплицю, але мені трошечки з термінами я не справлялася. А так завжди я саджу на дворі. Вони перезимовують чудово, як квітучі нормальні кущі, так і маточні. Ще один такий нюанс, що я їх не обрізаю. От в такому вигляді вони в мене будуть до самої весни, коли перейдуть холода і морози. Деякі я вже посадила кущики, також обов'язково я собі їх підписую, бо осінню ми всі прекрасно знаємо деякий кущик, але весною приходиться і все, забула. Так що ще мені лишилося їх попідписувати, в якому рядочку який колір, який сорт. Так що зустрінемося весною і будемо черенкувати.